Вітаю вас із професійним святом, дорогі педагоги Донеччини. Я випускник школи незламного Бахмута. Хоч доля занесла мене далеко, у Вінницю, серцем я завжди вдома, у рідних коридорах, де звучить шкільний дзвінок і ваші добрі поради. Дякую за знання, підтримку й тепло, яке гріє зараз. Нехай кожен день приносить вам радість і вдячність учнів, де б ми всі не були.
Я учень 6 класу Білицької загальноосвітньої школи номер 10, але передаю усім викладачам вітання з Полтавщини. Я бажаю вам здоров'я, радості та багато вдячних учнів. Я вірю, що скоро настане наша перемога, і ми знову зустрінемося вдома.
Відлітає в казку мить дитинства і зникають чарівні стежки. Наші крила швидко виростають, і з дитинства в юність ми летим. Нас вже чекають дорослі шляхи. Вчитель, як же хочу я знову повірити у казку, у кольорових снах, скарб на місяці знайти, вірити в чудеса, мрії свої не залишати і в долоньках зберегти сонця промені ясні. Юність заглядає у віконце, вже на шафі іграшки мої. Мама каже, що дива бувають, якщо в них відверто вірити. Нас вже чекають дорослі шляхи. Вчитель, як же хочу я знову повірити у казку, у кольорових снах, скарб на місяці знайти, вірити в чудеса, мрії свої не залишати і в долоньках зберегти Сонця промені ясні.
Дорогі вчителі, прийміть вітання з міста Дніпро. Бажаємо натхнення на добрі справи.
Привіт із Дніпра! Хай ваше серце завжди співає від щастя.
Надсилаю теплі обійми з міста Краматорськ. Ми вас любимо.
Вчитель, як же хочу я знову повірити у казку, у кольорових снах, скарб на місяці знайти, вірити в чудеса, мрії свої не залишати і в долоньках зберегти сонця промені ясні.
Любі наші вчителі, до вас линуть щирі вітання зі Слов'янська. Я учень 11 класу, і цей навчальний рік для мене є останнім. Школу я завжди згадуватиму з теплом, усмішкою і приємним смутком. Дорогі наші, ви не просто носії знань, ви відкриваєте перед нами цілий світ, вчите мріяти, мислити, бути добрими і сильними. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, щоденної радості та гордості за своїх учнів. Нехай ваші серця завжди світяться добром, а наша рідна Донеччина буде вільною і щасливою. Зі святом!